І свою розповідь я розпочну з, з наступного. Спілкуючись з різними спільнотами, і з академічною спільнотою, і з студентами, і з народними депутатами, з, навіть з маргінальними структурами, да, я так чи інакше останній рік говорю в тому числі і про цей проект. Ну, для чого? Ну, щоб так чи інакше почути певний такий відгук і зрозуміти, в якому напрямку взагалі ми рухаємося. І ось в січні місяці, на початку січня, відбулася така чергова розмова з американськими дипломатами, не тільки нашого посольства України, а й з інших посольств. Ну, буває у нас такі от зустрічі. І ми сиділи в Києві, в кав'ярні, вечір, лютий місяць, після повітряної тривоги, сніг за вікном, все добре, ми п'ємо каву, хтось п'є, я чомусь замовив собі капучино, хоч був вечір, а італійці б сказали, що це взагалі невігластво, да, пити після десяти тридцяти капучино. Ну, так вийшло, вибачаюсь. І ми розмовляли взагалі про Україну, зрозуміло, це центральна тема, говорили про ті чи інші виклики, про те, що сьогодні говорила Олександра Матвійчук, що це ціннісна війна, екзистенційна війна. Ну, я розділяю ці погляди, я член правління Центру громадянських свобод, тому що у нас є спільна, спільна візія. А далі один з дипломатів задає питання. Це добре, да, що ціннісна війна, ми це розуміємо. А як ви розумієте ці цінності? От як ви їх розумієте? Що ви, як, чим ви наповнюєте? Ну, я зрозумів, що пора говорити вже про е, проект. <laughs> І я почав говорити про проект. Почав говорити про проект, і щось почало відбуватися. Всі американські дипломати так от виструнчилися. І, з, знаєте, як в ен ел пе практиках, вони нахилилися до мене, та, щоб не пропустити от саме ці головні моменти, які пов'язані з тим, як, як ми бачимо майбутнє. Один з них сказав, ну ми розуміємо, що хоче там українська держава, це Вони декларують, говорять про це. Що хотіло би громадянське суспільство? Нас більше саме це цікавить. Громадянське суспільство, академічна спільнота, як вони бачать взагалі от, майбутнє України після цієї війни, після української перемоги. І е, наша розмова вийшла і на цей проект, я став говорити про оцю етичну рамку, да, про ціннісні орієнтації, про те, що як ми думаємо все ж таки ввести цей людиноцентризм в українське законодавство. Тут була критика юридична, і вона зрозуміла, і вона зрозуміла, тому що це дуже важко, по-перше, і це, ну, певною мірою також є, ну, небезпечним моментом. Але важливим моментом, і вони сказали, так, ось це ми хотіли би почути. Ми хотіли би почути про це і не тільки сьогодні, а взагалі, як ви будете рухатись. І ми спостерігаємо, що є в нашому, в вашому просторі, в громадянському суспільстві. Ми покликані для цього, ми ж не просто там дипломати. Да, ми, влада буде змінюватися, приходити з різними позиціями, але ж повинен бути якийсь такий запобіжник, який би дозволив Україні не просто декларувати цінності, не просто говорити, що це ціннісна війна, а що саме ви наповнюєте, от саме глибинна в, під поняттями, які ви зараз вводите от в цьому проєкті як головні. Я наголосив на те, що це цінності соціальної взаємодії, що це не всі цінності, тому що зрозуміло, що дуже багато ціннісних таких моментів, вони є поза межею нашого, от, ну, наш, нашого бачення. Але ж ці цінності, як, про які ми говоримо, це цінності, які виросли, зрозуміло, з, з авраамічного середовища, а потім вже далі розвивалися в європейському, американському просторі. Тобто вони зрозумілі, але ж необхідно було все ж таки сказати про те, що, що ж ми, ми власне розуміємо, що таке для нас справедливість, що для нас таке милосердя, що таке для нас спільне благо, що для нас таке солідарність, що таке цінність людського життя, що ми розуміємо. І, ну, прикладів у нас дуже багато, тому що ми живемо в страшні часи, часи війни, де заактуалізовані ці цінності, заактуалізовані, тому що справедливість і милосердя – це те, що так чи інакше стоїть перед нами як, ну, Щоденне завдання, як ми розуміємо справедливість от під час цієї війни, справедливість до конкретної людини, простої людини, яка а, хотіла би мати не просто безпеку свого існування, не просто певний, я б сказав, добробут і комфорт. Її внутрішній комфорт буде тільки тоді, коли буде справедливість і милосердя для неї. Зрозуміло, що для неї. І повернути людину в центр, не просто продекларувати, як це написано в Конституції, і воно написано таки, а ввести от, і в законодавство в якоюсь мірою, і в щоденну практику з тим, щоб, як я пояснював знову ж таки цим американським дипломатам, що це також і певний виховний інструмент для того, щоб змінювати свідомість. Нам же навіщо ці інструменти? От навіщо? Для того, щоб змінити свідомість. Коли ми говоримо там про корупцію, ми ж знову ж таки говоримо про що? Про зміну свідомості. Коли ми говоримо про ті чи інші проблеми, які у нас є, ну, і притаманні нашому суспільству, яко, яке було, я б сказав так, сформовано і під час минулих періодів нашої історії, що саме, що саме треба змінити, водночас змінюючи не тільки поведінку зовнішню, а змінити внутрішню, тобто свідомість. І коли ці цінності стають принциповими. От ми говоримо про те, що є цінності, які ми декларуємо, а є цінності, які стають принципами. Я постійно наголошую на тому, що будь-яка цінність стає принципами, коли вона поєднується з совістю. Це важливо. Чому? Ну, тому що для того, щоб це було вкорінено, те чи інше деклароване поняття, цінність, вона повинна так чи інакше мати зовнішнього спостерігача. Ну, ми знаємо, да, як формується там корпоративна етика. Корпоративна етика, тому що є спостерігачі. Да, і всі спостерігають за тим, яку поведінку там ви маєте, і за, за цією поведінкою можуть так чи інакше виносити певні судження. Є корпоративна етика, ну будь-де, і зараз ми знаємо субкультури, молодіжні субкультури мають свою внутрішню етику. Є навіть кримінальні структури, вони мають свою етику, корпоративну етику, своєрідну, в якій є також не вкради, не вбий своїх, зрозуміло, у своїх. Я бачив це під час полону і бачив, що вона працює, і це їх дійсно об'єднує.
Але як, як ввести оці цінності не на рівні корпоративного, а на рівні всього українського суспільства? Ви розумієте, да? Тобто ввести ці цінності на рівень усвідомлення і прийняття свідомістю людини, тобто змінити оцю оптику взагалі на, на себе, на світ. Для цього повинні працювати, знову ж таки, інші механізми. Механізми, в тому числі і законодавчі механізми, як також спостерігач зовнішній. Для віруючої людини це зрозуміло, що це Бог, який також спостерігає за її поведінкою. Тобто без цього спостерігача людський вимір, вимір дуже часто зникає. Ми розуміємо, що цінності дійсно велика кількість цінностей, і ми можемо говорити, наприклад, коли мене задають питання, як би я характеризував там цінності, за які ми боремося зараз, я завжди говорю, що це, да, свобода, хоч я розумію, що свобода – це більше, ніж цінність. Так? Але в даному випадку вона стає цінністю, тому що вони хотіли би забрати нашу свободу. Коли я говорю, що це гідність, я також розумію, що це може бути тільки внутрішня твоя моральна там позиція, але ж вона стає зараз цінністю, тому що для нашого ворога знищити нашу гідність це, це є також завданням. І я навіть говорю про те, що цінністю стає наша ідентичність. Чому? Ну, тому що ви розумієте, да, що вони хотіли би знищити нашу ідентичність, тому що е, ідеологія руського міра, вона е, полягає навіть не в змісті ідеї, а в тому, що ці ідеї заперечують нашу реальність, вони заперечують нашу ідентичність. І вони хотіли би їх знищити. Я просто пам'ятаю, в який момент я зрозумів, що для мене це цінність під час катування, під час того, як коли мене вели на розстріл і говорили, що ти, ти зрозумієте, що зараз вас будуть вбивати. Але ж є вибір, є вибір. Є ми, да, є руський мір, і є ви. Да, ти можеш просто перейти на позицію нашу, і ти будеш жити. Я в цей момент розумію, що на вагах або ти відмовляєшся від своєї ідентичності, але ти, ну, начебто живеш, або ти вмираєш з своєї ідентичності. І я обираю ідентичність. Я в цей момент починаю розуміти, що для мене ідентичність – це не просто власний вибір. Знаєте, в мирному житті це нормальний власний вибір. Але коли а, стає питання життя, тобто цінності життя і твоєї внутрішньої позиції, І ти розумієш, що це стає цінності. От, але ж ми, коли ми говоримо про цінності соціальної взаємодії, ми повинні, зрозуміло, виходити, ну, трохи на інший рівень, на той рівень, який ми можемо зробити у вигляді інструменту. Інструменту, який може так чи інакше працювати для того, щоб а, і могли би враховувати наші і законодавці, і ті, хто буде так чи інакше ці закони ну, виконувати. Це також проблема для певної частини наших виконавців. Ми повинні розрізняти цінності і в оцей момент, навіть етика – це ж загальна взагалі наука про моральні цінності. Не всі цінності можуть так чи інакше бути нами проговорені тут. І в свій час, я постійно це згадую, той же Віктор Франкл сказав ще таку фразу, дуже, дуже надзвичайно важливу для мене, я її постійно використовую. Духовність, свобода і відповідальність – це три екзистенціала людського існування. Тобто це не просто цінності, це те, що відрізняє нас від інших живих істот, екзистенціали. Тобто ті глибинні моменти, от було питання, що, що, що таке духовність. От той же Франкл розуміє духовність як те, що має сенси, тобто простір сенсів. Якщо ми е, дивимося на інші живі істоти, у них сенсів немає. Ну, в тому розумінні, тому що сенс – це продукт людського існування. Ми їх суб'єктивно для себе, зрозуміло, але ми їх конструюємо. Але це внутрішній момент, базовий момент, на якому можуть виростати і в тому числі і цінності тої самої соціальної взаємодії, про які ми говоримо. І так, ця війна нас травмує. От сьогодні було також на, задавали питання і говорили про те, що ми переживаємо в цій війні декілька таких фаз. І я знову ж таки порівнюю з тим з перебуванням моїм в полоні, практично нагадую, да? Перший період – це шоковий період. Шоковий період, у багатьох виникає паніка, виникає розгубленість, і тут якраз і той самий момент стійкості, про який вже сьогодні говорили, дякую. І як витримати оцей перший, перший, першу навалу емоційну насамперед.
А другий період – це очікування. От як ми там в підвалах очікували звільнення. Ти не знаєш, коли воно буде, чи буде взагалі, а це також знуряє. Як зараз ми очікуємо перемогу. Да? Це інший етап, і він психологічно інший. Ми можемо в цьому жити, але ми повинні зберіг... не тільки зберігати, а ми є нам що зберігати, тому що ми е, дійсно суспільство, яке показало, що ми не тільки горизонтальне, але й суб'єктне суспільство. І це дозволило нам а, єднатися не на, за командою зверху, а от за внутрішнім нашим рішенням. Тобто у нас є цей потенціал. І ми повинні цей потенціал не тільки зберігати, але й розвивати в майбутньому. І про це ми також говорили з нашими американськими дипломатами. Що ви будете розвивати далі? Оце ж ваш такий момент вашого ціннісного багатства. І далі, далі, це третій період, він не менш складний, а іноді буває і більш складний, знаєте, як у мене після повернення з полону. Так і так, після повернення з війни. Ми не повністю повернемося з війни. У багатьох голова залишиться у війні. Так буває. Так буває будь-як, історія показує. І хтось буде бажати повернутися в минуле до війни, психологічно, ціннісно в тому числі. Да? І от як це утримати і розвивати, давати орієнтири, якраз ці інструменти, про які ми сьогодні будемо говорити і говоримо, якраз вони і є, з нашої точки зору, з тих, хто працював над цим, які дозволять актуалізувати в свідомості суспільства через законодавчі механізми. Можливо, не тільки законодавчі механізми. Про це треба говорити і на рівні тих інструментів, які будуть змінювати свідомість людей, оптику людей, бачення себе. І себе, і світ навколо, і Україну в цілому. Мається на увазі це і освіта, і просвітництво. Тобто ці інструменти повинні бути задіяні, і культура задіяні в тому, щоб ці речі, про які ми говоримо, стали настільки заактуалізовані, що стали тим самим зовнішнім спостерігачем, нашою совістю, яка не буде дивитися на нас під час навіть того моменту, коли ми один на один з тим же корупціонером, давати йому там хабар чи не давати. Тобто це той самий інструмент. От як над цим працювати, як його зробити, щоб він працював, оце наше завдання. Дякую.